Музика, поезія, пластика. У Коломиї в арт-галереї Романа та Наталії Захарчуків в межах виставки відомого скульптора Василя Корчового відбувся мистецький захід. Чим дивували відвідувачів, розкажемо у сюжеті. Музичну атмосферу вечора створили гітаристи Ярослав Шийко, Ігор Чоборяк та барабанщик Дмитро Мельник. Соломія Мардарович представила свою поезію, яка перепліталася із пластикою від Мирослави Воротняк.
Грати в бурлеск. На виживання.
Мистецький захід відбувся на тлі робіт Василя Корчового. Символічним доповненням стало озвучення цитат зі статті мистецтвознавиці Олени Корчової під назвою «Гола правда і жодних екзистенцій».
На сьогоднішній день Корчовий є одним із провідних українських митців, роботи якого представляють безпомилково упізнаваний, неповторний індивідуальний пластичний стиль, що свідчить про серйозний художній масштаб митця. За словами авторитетного дослідника Сидора Гібелінди, саме прізвище Корчового вже є мистецьким епітетом.
Ідейник акції, він же засновник арт-галереї, заслужений художник України Роман Захарчук. Нагадаємо, саме у цьому приміщенні свого часу була майстерня його дружини, теж художниці світлої пам'яті Наталії Захарчук.
Кожного з нас в душі є свій острів, який належить тільки нам. Ці стіни відгороджували нас з Наталією від всього банального, провінційного, полохливо неспроможного в мистецтві. Тут завжди панувала непередбачувальність та смілива імпровізація. Цю пульсацію пошуку я хочу зберегти, зібравши довкола співзвучних цьому творчих людей. Виставка Василя Корчового, яка заполонила цей простір вишуканою пластикою його робіт, з переливами об'ємів, музикальних ритмів, напруга, спокій, де є місце тисячолітній міфології і тремтливій реальності тілесності. Сьогоднішня подія покликана емоційно наповнити атмосферу виставки, розбурхати в глядача гостроту споглядання.
Експонуватиметься виставка Василя Корчового, такі як є, в арт-галереї Романа та Наталії Захарчуків, що на вулиці Січових Стрільців, три, до чотирнадцятого листопада. Відвідувачів чекають з вівторка по неділю з одинадцятої до вісімнадцятої години.